Четвертий рік війни. Українські громади щодня борються за виживання, за людей, за майбутнє. Руйнування, міграція, економічні виклики – це реальність, у якій вони існують. Але навіть у найскладніші часи є ті, хто не чекає змін, а творить їх. У вересні дві тисячі двадцять четвертого стартувала Школа відновлення громад – проєкт з підготовки муніципальних менеджерів періоду відбудови. тридцять шість громад з усієї країни, деокуповані, прифронтові, тимчасово окуповані, об'єднались, щоб навчатися, шукати рішення та будувати майбутнє. Чотири модулі, чотири ключові теми – стратегія, економічне відновлення, повернення людей, залучення ресурсів. Досліджували міжнародний досвід, аналізували локальні кейси, розробляли власні рішення. Школа об'єднала зусилля з провідними навчальними закладами України і світу, залучила міжнародних експертів, громадські організації та бізнеси, аби отримані знання стали практичним інструментом для відновлення громад, враховували найкращі світові підходи та були адаптовані до українських реалій. Чотири виїзні воркшопи, два великих форуми, десятки годин командної роботи. Спеціальні курси з роботи з посттравматичним досвідом, соціалізації ветеранів, управління проєктами. Як результат, кожна громада розробила профіль громади відновлення, стратегічний документ, що акумулює всі отримані в рамках навчання знання, досвід та напрацювання. Він не лише окреслює візію та місію громади, а й містить конкретний покроковий план дій і реальні проєкти, готові до впровадження. Саме цей документ став першим практичним інструментом для втілення змін та відбудови українських громад. А наші випускники стали менеджерами відновлення України. Вони готові до нових викликів, мають необхідні інструменти та досвід для реалізації змін. Ми не чекаємо, ми рухаємось вперед. Адже майбутнє українських громад формується вже сьогодні.